В цю пору, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знову на землю спішить Новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю.
Хай моїх привітань потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя.
Сім'ї, процвітання та щирої долі, щоб любові й добро промінці не згасали у душах ніколи.
Сонця та світлин надії, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти, квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо. Гори й поля, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила крига, море, море, щастя і добра. Хай кожну новий рік несе добро, здоров'я, наче криця, нехай дзвонить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини, нехай воно Йде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти, квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
Здоров'я!
Щастя!
Удачі!
Позитиву!
Добробуту!
Миру!
З Новим роком!
З Новим роком, дорогі учителі! З новими починаннями і новими успіхами! У цей зимовий день ми бажаємо вам щастя і здоров'я, удачі у всіх справах та посмішок на вустах. Нехай учні вас радують успіхами, а випускники ніколи не забувають. Від щирого серця бажаю вам сімейного затишку та миру. Нехай дитячі посмішки наповнять серце радістю та благодаті.
Новий рік — чудове свято. Зичу вам добра багато, щастя в домі й на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були і подолати все змогли.
З новим щастям! Щиро я усіх вітаю, побажаю позитиву і доброту без краю.
З Новим роком вас вітаю та бажаю від душі, хай життя чудовим буде та багато назавжди.
Місяць по землі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, кожну хату свято йде, білим снігом по коліна вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік літає вже. З Новим роком!
З Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати.
В цей новорічний день хочу привітати наших мужніх, сильних та добрих захисників. Побажаю вам здоров'я, сили, відваги та чимскоріше повернутися додому.
Шановні захисники, прийміть мої найщиріші привітання із Новим роком. Бажаю вам сил, мужності, успіхів та саме головне – здоров'я.
Дорогі захисники, наші любі хлопці і дівчата, прийміть найщиріші привітання із Новим роком. Хочу побажати вам козацької мужності, дідовської гідності, батьківської мудрості та віри у власні сили.
Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з Новим роком! Бажаю успіхів, здоров'я та сили!
З Новим роком вас вітаю та щиро побажаю, хай буде сильна рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться.
В новорічний день від усієї душі хочу побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій.
Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти добро своє, хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно!